Мені тоді було двадцять п'ять, і я не дуже розбиралася в людях, та й зараз я б нічого не запідозрила, якби мені ще раз зустрівся такий чоловік. А тоді та історія привела мене до РАЦСу, а нареченого й сліду не було. Отож я Сашу зустріла в студентській їдальні, йому не вистачало розрахуватися, і він якось так розгублено кліпав очима, немов не розумів, де ж гроші ділися. Я позичила йому зовсім трохи, і не тому, що він мені сподобався, а тому, що черга вже й так довго чекала, поки хлопчина витрясе копійки з усіх кишень. Я його не знала, він не був з мого факультету, тому здивувалася, коли на наступний день він мене знайшов і віддав гроші. «Хочеш, я тебе морозивом пригощу?» – питає мене. «А грошей вистачить?» – спитала я перше, що прийшло на думку. Звичайно. І той самовпевнено поплескав себе по кишені. Ми пішли на морозиво, далі на атракціони і дуже добре провели час. Саша розповідав про себе, чим захоплюється, а я про себе і ким мрію стати. І отак поступово ми один одного пізнавали, закохувалися. Сашко дарував мені якісь дрібнички, не щось дороге, та я й не очікувала, бо ж я добре розумію, що він студент. Та й мені було приємніше польові квіти, які він сам рвав, коли їздив на велосипеді, ніж троянда від когось чужого.